А це вже з другого боку. Така краса сьогодні понеділок, начало робочого тижня. І я приїхала на велике, на велику. Буду і плавати, і працювати. Ой, божечки. Боже, яка краса тут. Ліс, народ бігає, оздоровлюється. Тиша, спокій, краса. Під час війни, ну я і так цінила тишу, а під час війни, особливо коли гучні ночі, це ще більш цінно. Тут теж багато лілій, или ковши, ковшинки, да? Вони називаються. Така краса. І он вдалині лавра. Купола на сонці грають. А на тому березі ми були у суботу. Вона дуже красива, дуже.
Дивимося.
Дуже класно, коли ти можеш працювати і вчитися на природі.
Питання ми дивилися, коли вона стала прем'єр-міністром. У нее даша була Юпітер, Сонце, Кету.
Зараз
Вот.
проходимо подвійні транзити в школі Володимира Бодіяна.
Юпітер, Сонце, Кету, тобто Да.
Учуся, учуся, учуся.
Да.
Учуся вже вісім років, вчусь.
Та душа була Юпітер, Сонце, Кету. Ну, вони так цікаво в карті, я вже думала.
І, мабуть, до кінця життя я буду вчитися.
Навіть, ну, транзити та працюють, в неї Юпітер працює завжди в транзитах, і Сатурн, ну,
Який в мене учбовий клас. Ути-ути. Какие вы маленькие красавицы такие. Не боитесь, да? Вас тут кормят. Да, красунчики. Вы красунечки. М-м. Папа, мама и сыночки. Вернее, дочечки. Или это просто уточки. Красунечки. Да, дуже тут красиво, дуже.